Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчати історичні таємниці, і сьогодні я хотіла б поговорити про падіння Старого Півдня США. Що й казати, до війни промислову північ США і рабовласницький південь підштовхували відразу кілька причин. Важко повірити, але спочатку всі американські штати об'єднував єдиний союз, заснований ще на початку 19 століття. А розбіжності через мита і митні стягування під час торгівлі з європейськими країнами і негативне ставлення сіверян до рабства створили в Конгресі США безліч політичних протиріч. Коли ж у 1860 році президентом країни був обраний Авраам Лінкольн, представник республіканської партії, цей факт остаточно зруйнував крихку рівновагу. Ще б пак, адже республіканці були завзятими противниками рабовласництва, а тому представники південних районів демонстративно вийшли з Союзу. Ось так і утворилася знаменита Конфедерація Штатів Америки, головною якою був обраний власне президент Джеферсон Девіс. Цей факт ще більше загострив відносини між півднем і північчю США, і незрілі розбіжності політики вирішили все ж таки врегулювати за допомогою гармат і рушниць. 12 квітня 1861 року конфедерати захопили порт Самтер, який належав сіверянам, ще й поклав початок громадянській війні. У відповідь президент Лінкольн, мавши величезний морський флот, наказав запечатати, так би мовити, порт Південних Штатів і тим самим почав блокаду узбережжя противника. Це дуже не сподобалося Англії та іншим європейським країнам, оскільки її текстильна промисловість безпосередньо залежала від бавовни із Старого Півдня. У перші 2 роки воєнні дії велися з перемінним успіхом, хоча симпатії європейців явно були на боці конфедератів. Однак 30 грудня 1862 року Лінкольн підписав прокламацію про звільнення рабів, чим одразу змінив до себе ставлення представників світового співтовариства. Ще б пак. Адже заповітний документ вказував на те, що криваві битви ведуться з благою метою, а не заради єдності Союзу. А ось для конфедерації це розпорядження президента стало важким ударом, позбавивши її надії на військову допомогу з боку Англії і Франції. Сьогодні багато істориків називають переломним моментом громадянської війни в США найрізноманітніші події. Але всі з них сходяться в одному: перемогу півночі забезпечила смерть двох талановитих генералів-конфедератів. Ну, по-перше, це був Альберт Сідней, і Томас Джексон. І це неспроста. Так, перший з цих воєначальників користувався досить сильною повагою як у сіверян, так і у солдатів Півдня, адже він встиг прославитися ще під час американсько-мексиканської війни 1846-48 років. Коли ж вибухнули нові битви, Джонсон був призначений головним командувачем Західного фронту. Ось тут і розігралася знаменита трагедія. Так, 6 і 7 квітня 1862 року біля містечка Шайло, це південний захід штату Теннессі, війська знаменитого конфедерата зіткнулися з армією сіверян Уілса Гранта. І під час однієї з атак Джонсон сам вирішив очолити цю битву. І наступ був вдалий, і полки ворога відступали під різним натиском південців. Взагалі, здавалося, що перемога близька, але шалена куля, потрапивши в ногу бравого генерала, роздробила підколінну артерію, від чого воєначальник помер упродовж годин від втрати крові. Воістину, ця втрата стала непоправима. На жаль, президент Девіс так і не зміг знайти гідного заступника Джонстону, а згодом саме невдачі на Західному фронті перекреслили всі блискавучі маневри генерала Лі, який бився на Сході. Томас Джексон, прозваний солдатом Кам'яною стіною, також був відомим воєначальником, боровся на Сході разом з генералом Лі. Він виграв чимало славетних боїв, і прикладом чому є перемога в битві, саме битва при Чанселорсвіллі в Північній Вірджинії навесні 1863 року. Однак незабаром після цієї славної події воєначальник загинув за воістину безглуздих обставин. Так, уночі 2 травня 1863 року Джексон і ще кілька солдатів поверталися в свій табір і вартові, уважаючи вершників саме цим роз'їздом янкі, відкрили по них вогонь. У ході злощасної перестрілки у генерала були перебиті кулями обидві руки, і це поранення буквально підірвало здоров'я відважного конфедерата. Дізнавшись про сумний інцидент, Лі написав Джексону: «Якби я керував подіями, я б уважав за краще для блага країни стати інвалідом замість вас». На жаль, бравий воєначальник вже не зміг змінити те, що трапилося, і незабаром Кам'яна стіна помер від пневмонії, ускладнення, яке викликали саме його рани.
Дії, що переслідували за смертю Джексона, стали воістину фатальними. У липні 1863 року армія конфедератів під командуванням генерала Лі зазнала катастрофічної поразки біля містечка Геттісберг, і згодом деякі дослідники внесли такий вердикт цим подіям. На їхню думку, Роберт Лі не володів такою зухвалістю, як померлий воєначальник, а тому, не зважившись перед початком бою зняти на полі ключові позиції, і це призвело до відомого фіналу. Важко уявити, але цілком можливо, що якби битвою командував Джексон, сьогодні історія США розвивалася б за зовсім іншим сценарієм. А ось на Західному фронті в той самий час розігралася ще одна трагедія. 4 липня 1863 року генерал Грант захопив добре відоме місто Віксберг, розташований на річці Міссісіпі. Бої за цей важкий стратегічний пункт тривав майже 2 місяці, і конфедерати билися як одержимі, адже вони прекрасно розуміли, що втрата Віксберга призвела би до втрати контролю над рухом суден по Міссісіпі, чого вони просто не могли допустити. Крім того, захопивши це місто, сіверяни розділили б надвоє територію конфедерації, що також обіцяло надалі її армії значні неприємності. Але вмілі дії генерала Гранта не підпускали до Віксбергу військові підкріплення, тоді як його армія поповнювалася все новими й новими загонами. І до початку липня місто оточило вже 70 тисяч солдатів сіверян, і змучений гарнізон був змушений здатися. Президент Лінкольн ця перемога досить порадувала, більше, напевно, ніж тріумф біля міста Геттісберга, адже не випадково ж, як згадували очевидці, почувши про захоплення Віксберга, він вигукнув: «Погляньте, як багато землі у цих хлопців, і Віксберг – ключ до неї. Війна ніколи не може бути закінчена, поки цей ключ не опиниться в нашій кишені. Ми можемо захопити всі північні порти конфедерації, і вони зможуть кинути нам виклик з Віксберга». Після описаних вище подій результат громадянської війни був вирішений наперед. І хоча битви тривали ще майже 2 роки, врятувати конфедерацію вони не змогли. У вересні 1864 року війська генерала Шермана захопили місто Атланту, це штат Джорджія, після чого цей воєначальник здійснив воістину грандіозний марш до міста Саване, розташованого на узбережжі Атлантичного океану. І під час цього походу солдати Шермана, додержуючись придуманої ним тактики тотальної війни, тобто вони відібрали у мирних жителів їстівні припаси, руйнували залізниці і спалювали склади з бавовною. Чи варто говорити, що через такі методи південці просто зненавиділи Шермана? 1 лютого 1865 року Війська цього непопулярного, так би мовити, воєначальника висунулися з савани для з'єднання з основною армією генерала Гранта, і за місяць ці два підрозділи зустрілися в штаті Північна Кароліна. Таким чином, сіверяни оточили ще досі боєздатні загони генерала Лі, і 9 квітня він був змушений здатися, переважаючи силами противника. Ну а після арешту 10 травня 1865 року президента Девіса і його уряд Конфедерації Штатів Америки припинив своє існування. Ось тільки президент сіверян Авраам Лінкольн так і не зміг відсвяткувати свою заслужену перемогу. 14 квітня 1865 року, за кілька днів після капітуляції генерала Лі, його вбив у театрі Форда, це Вашингтон, таємний агент Конфедерації Джон Бут.